Вітаю всіх! У цьому випуску піде мова про надійний проєкт, з якого мною було виведено вже зароблених коштів багато разів на різні гаманці та адреси. На проєкті я зареєструвалася понад два роки тому. Розглянемо спочатку способи виведення і мою історію подивимося. Дуже важливий момент із комісіями буде, щоб ви розуміли, як краще вивести і дешевше, щоб не платили велику комісію. Натискаю на свій баланс і відкриваються способи виведень. На адреси криптовалют біткоін, Літкоін, Dogecoin, гаманець Payeer у доларах, Faucet Pay у біткоін та крипто Solana, Binance, Tether ю ес ді ти та T R X Tron. Натискаю зараз на будь-який блок. Давайте перший, біткоін, і там з'являються всі можливості, ми їх переглянемо. Якщо виводити на адресу біткоін, беруть комісію, вона невелика, із п'ятнадцяти тисяч сатошів всього чотирнадцять монет. Якщо ви хочете виводити на адресу літкоін, комісія нуль. Я думаю, це дуже вигідно. Dogecoin також безкоштовний вивід, комісія не стягується. На Payeer гаманець, якщо ми будемо виводити, це буде виключно в доларах і комісія також нуль. Скільки поставите на вивід, стільки й отримаєте. На гаманець Faucet Pay будуть зараховуватися біткоін, також безкоштовний вивід. Здійснення операцій виведень на адресу Solana також безкоштовне, бачимо. І тут увага, не помилитися. Раніше я виводила на адресу ю ес ді ти, комісія була майже непомітною. Нині понад сім доларів забирають із основного балансу. Точніше, сім доларів шістдесят центів, якщо ви заробите, наприклад, п'ять доларів, ви навіть їх не зможете отримати. Так що в налаштуваннях навіть не вказуйте адресу цієї валюти. Всіми іншими способами дуже навіть вигідно виводити, що заробили, то ваше, вивели, отримали, комісії немає. T R X Tron я часто виводжу саме на цю валюту, можемо перейти в історію виведень. Я виводжу зазвичай на Tron, на Tether виводила ю ес ді ти п'ятдесят центів, ще тоді була комісія. Також виводила на адресу криптовалюти Dogecoin, на Payeer комісія нуль. І спочатку, коли тільки зареєструвалася, робила виведення на гаманець Faucet Pay.
Скажу, що моя команда працює та заробляє гроші, а це означає, що сайт досить прибутковий. Якщо на проєкті реально заробляти, треба проводити час, виконувати завдання, що пропонуються, тоді від одного долара на день можна вільно заробляти. Народ працює. Що ж, як ми добуваємо тут долари? Опитування. Відповідаємо на запитання, заробляємо долари, які зараховуються на основний баланс. Відразу скажу, що опитувань у кожній країні різна кількість, тому те, що ви бачите зараз на моєму аккаунті, не обов'язково ви помітите у своєму кабінеті. Далі це ігри, які ми повинні вибрати за своїм інтересом, скачати, виконати умови замовника, дійти до певного рівня та заробити долари. За одне завдання можна отримати дев'ять доларів, три долари, двадцять шість і таке інше. Чим важче завдання і тим довше воно виконується за часом, тим більше можна заробити. Я думаю, це зрозуміло. Розділ Offers. Прості завдання, яких дуже багато, рекламні блоки від партнерів, наприклад, натискаю Monlix, також ігри або просто завантажити, виконати прості завдання, заробити монетки та перейти в інший рекламний блок. Тут у цьому блоці також ігри, заробляємо монетки, які автоматично конвертуються в долари на основному балансі. Завдань достатньо. Кнопка серфінгу, перегляд сайтів, реклами по п'ять, десять секунд, п'ятнадцять. Дивимося, отримуємо монети. Існує форум, де можна спілкуватися, ставити запитання користувачам, вести бесіди. Конкурси, розіграш, беріть участь, отримуйте нагороди. За підвищення рівнів можна вибр-, забрати додаткові центи протягом семи днів, якщо будете виконувати завдання.
Тепер виведення. Для того, щоб вивести кошти, необхідно в налаштуваннях вказати адресу та зберегти її. Після збереження адреси здійснення виплат буде доступно після двадцяти чотирьох годин. Наприклад, адреса криптовалюти в мене збережена, тут бачимо, вказана інша. Мені потрібно буде змінити її, оскільки хочу вам показати виплату, то виводити буду на іншу адресу. Давайте зараз покажу, як швидко, тобто потім покажу, як швидко приходять гроші і чи взагалі приходять. Тому буду виводити на T R X Tron. Але зараз покажу, як змінити адресу, вказую іншу адресу Dogecoin гаманця Trustee Plus. Просять тут мене перейти на електронну пошту, скопіювати код і вставити у цьому вікні. Тепер переходжу до розділу виведення, вибираю валюту T R X Tron, вказую суму на десять доларів приблизно. Це тридцять вісім токенів, комісія нуль, двадцять шість T R X. Натискаю на кнопку «Продовжити», погоджуюсь, перевіряю інформацію, знову «Продовжити». Мені, мене інформують, що протягом трьох днів платіж буде оброблено. Але гроші я завжди отримую протягом години, тоді кошти зараховуються ще швидше, показую скрін, все чітко працює. Так, існує реферальна програма, у кожного користувача в кабінеті є своє реферальне посилання, яке він може скопіювати та розповсюджувати у соціальних мережах. За активність своєї команди ви будете отримувати додаткові монети. Дякую, що залишаєтесь зі мною, я і надалі буду продовжувати розповідати вам про нові способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням, та показувати свої результати.